Mm.
Так, для порівняння, щоб ви розуміли саму велич цього набою, ми можемо порівняти з сім шістдесят два на тридцять дев'ять радянського зразка. От.
Знову ж таки, вага його. Він важкий. Скільки він важить кілограм?
Дивіться, в комплексі, якщо ми ще заряджаємо боєприпаси, з собою тягнемо приціл. А тут вам зразок показано з Д Т К, дульний тормоз-компенсатор, але стрілець, який його використовує, буде носити ще а, глушитель. Так він називається П З Р З П у нас, для зниження рівня звуку пострілу. О, це така страшна балумба, <clears throat> вона також важка. От, в середньому це буде комплекс п'ятнадцять кілограмів весь <clears throat> важити.